Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку. Не знаю, як у вас, але ранок у мене починається точно не з кави. У мене десь кава переходить на обід. І кава, і сніданок. Сьогодні у нас невеличкий заморозок, дуже холодний вітер з самого ранку. Почекав, щоб трошечки вийшло сонечко, але вітер все одно не вщухає. Треба випускати наших пташечок. Так, від вчора тут позалишалося в них. Ще не подоїдали. Зараз будемо їх відкривати. Песик наш пробігся, перевірив, чи все тут в порядку, чи не в порядку. Зараз будемо дивитися, що в нас тут і хто в нас тут. Так, пішли наші куряшки вибігати. Не з дуже великим задоволенням вони вибігають на двір після того, як похолодало. Так, що в нас тут і хто в нас тут? Цесарки, які вже попідростали, починають тут влаштовувати хороводи. А вітер такий холодний-прихолодний. Красунька бородата така. Більше всього зранку люблю ці моменти, коли відкриваєш дверцята до курника, а вони через ті дверцята всі виходять, наче з автобуса. Зупинка, добрий ранок. До речі, всім гарного, доброго, мирного, сонячного, теплого, затишного раночку. Смачної запашної кави, чаю і гарних новин. Так, наші маранчики, легбари, помісні курочки, мінорка, ось такий чубатий красунчик.
Більшість пішла вже виїдати те, що не доїли вчора з вечора. Зараз вони з'їдять, і треба досипати їм ще трішечки зерна. Вчора відписали мені ще з магазину, де я беру корма, що з'явилася в продажі вже пшеничка. Але пшеничка дев'ять тисяч тонна. І хочеш не хочеш, а треба щось брати, тому що годувати птицю потрібно. Треба і пшенички, і кукурудзи, і ячменю, і макухи, і висівок, і люцерки, щоб курочки могли їсти і отримувати все необхідне для того, щоб нормально себе почувати і нести яєчка. Колись всі сміялися, казали, що золоте яйце, а тепер воно дійсно буде золоте, тому що в порівнянні з цінами на зерно яйця дешевими бути не можуть. Не знаю, які ціни у вас на таку продукцію, як яйця, м'ясо, молоко, молочні продукти, овочі, бо в нас тут ціни зашквар. Але воно не дивно, тому що це нелегкий труд, по-перше, а по-друге, ціни, ціни просто космічні і колосальні на, на корма і на те, щоб цю птицю прогодувати. Тому якось так. Так, всі повиходили чи ще не всі повиходили, шановні? Хтось вийшов і назад заходить. Думаю, ну вас в баню на такий холод виходити. Холодно зранку і навіть дуже холодно. Не хочеться тієї зими, не хочеться тих морозів, похолодання, снігу. Хочеться, ну, як мінімум, щоб місяць осені побуло, а потім знову весна. Але не все від нас залежить. Так. Де моя красунька ходить? Ось моя красунька. Подаруночок мій. Маленька була тіпочка, а виросла така гарна велика курочка. Хоча я ніколи не розглядав курей породи Віандот як щось гідне, цікаве. А коли з'явилася ця красунька, то бачення і враження змінилися.
Так, тут з'їли, тут іще доїдають. Ячмінь у нас заходить в саму останню чергу. Так, водички допідливати. Ось наш дорослий, а ось молодий качур. Кораблик такий пливе. Молодий півник маранчик, курочки легбари. До речі, кури тут всі молоді, окрім шести дорослих курок. Ось породи білий маран. Ще трішки вони полиняють і мають уже занестися. Коли вони починають нестися, то бум яйценоскості від них самий, самий неймовірний. Несуться вони дуже і дуже гарно. І можна від шести курок назбирати на цілий інкубатор яєць. Хто переглядав літні відеоролики, ближче вже до осені, коли кури мої неслися ось ці, то могли побачити, скільки вони несли яєць, шість курок, і скільки тих яєць було. Вистачало яєць всім від шести курей. На жаль, в чистоті від них курчат вивести не вдалося. Я вивів, уже зробив останню закладку. В інкубаторі від них яйця вони і півень був легбар, але в зв'язку з тим, що якась чи куниця, чи лисиця, чи, чи тхориця, чи якась інша нечисть завелася, то багато від цих курочок курчат втратилося. Але декілька молодих курочок, декілька молодих курочок від них все-таки є. Подивимося, які вони будуть нести якості в собі, але надію, що все буде добре. Ось така красунька є, бородата. Красунечка. Ось курочка від них, ось курочка з чубчиком від них, таких було декілька курочок. Є коричнева курочка, схожа на легбара. Небагато, але декілька курочок є. Вітруганище просто неймовірний. Всі думають, для чого ми так рано вийшли на ту вулицю і що ми взагалі тут робимо, коли такий вітер.
Ще трішки і потрібно буде вже ось цей весь молодняк перегонити в другий хлів, з'єднувати з дорослими індиками, робити для них зимівлю спільною. Їм буде і тепліше, і комфортніше, і мені буде трішечки легше, бо все буде в одній стороні, в одному місці, і не треба буде бігати по хлівах з відрами. Але поки ще, поки ще трішечки тримається тепло, доти вони всі ще живуть роздільно. Ось курочка, яка вилупилася із зеленого яйця. Від курей породи легбар, але в неї немає гребінчика, він повністю в неї відсутній. Не знаю, з чим це пов'язано і чому. Півень був легбар, кури були легбари, а курочка вилупилась ось така. Там легбар дає жару усім. Всі кури в його увазі, або його увага в усіх курей. Маранів же він трошечки присікає, не дає їм розгулятися, як господарям. Ось такі в нас ранкові події. Ці взагалі настільки ручні, що вони навіть нікуди не тікають і нічого вони не бояться. Ви нічого не попутали, кури? Ви не хочете втікти? Тікайте. Загородили собою прохід, неможливо від вас вийти. Так. Ну і ще є така невеличка новинка. Якщо все буде добре, якщо все вийде, якщо все вдасться, то скоро на своїх екранчиках ви зможете бачити дуже гарні і цікаві відео з красивими пухнастиками. А що там за пухнастики будуть? І чи будуть вони взагалі, то вже будемо спостерігати з вами разом. Тому що для мене це точно такий самий сюрприз і загадка, як і для вас. Але, можливо, щось таке і вдасться. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого, самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей! А ми пішли далі поратися.